Вітаю! Зараз я проведу короткий огляд Nightmare оновлення. Приємного перегляду. Спочатку хочу проінформувати щодо двох нових бандлів, а саме Game Over та Savage Samurai. Перший ви можете отримати прямо зараз у грі за 600 DL поінтів, а другий буде доступний з 23 квітня. А враховуючи те, що techland почали робити скіни на крюк-кішку, то ви можете забрати один з них безкоштовно на сайті Pilgrim Outpost. А перед тим як перейти до гри, пропоную переглянути patch note оновлення. Тепер перейдемо до гри. А як ви можете помітити, було оновлено головне меню гри. Процитую розробників. Тепер тут краще представлено вбрання вашого персонажа. Крім того, ми зробили розділ події та зміни, спеціальні пропозиції та мапи спільноти більш помітними, додавши нову інформаційну панель у правій частині екрана. Окрім цього, помітно, що опції налаштування та додаткова інформація перенесені вниз та активуються спеціальними клавішами. З'явилася нова складність – Кошмар. Вона пропонує гравцю більш цікавий досвід та тяжкіші випробування. Разом з нею до гри були додані наступні елементи. П'ятий рівень переслідування, під час якого на гравця починають полювати покращені стрибуни, а саме тирани. Ніч стала ще темнішою. Відтепер гра не зупиняється під час використання меню мапи, інвентарю, завдань і тому подібних. Але меню паузи досі зупиняє гру. Ліхтарик був змінений, тривалість його дії була зменшена і доданий ефект мерехтіння для більшого занурення у гру. Разом з ліхтарем тривалість імунітету також була зменшена, нині вам потрібно частіше використовувати бустер імунітету або перебувати у сейф-зонах. До звичайної системи витривалості доєдналася і тактична версія. Зміни я помітив лише у способі її регенерації, тобто якщо вся витривалість буде вичерпана, ви не зможете нічого робити, окрім як відштовхувати ворогів, допоки стаміна не відновиться. Віднині не варто покладатися на опір від броні та на підсилювачі так сильно, як раніше, оскільки їх параметри та ефективність були зменшені. В нічну пору доби збільшена втрата витривалості при польоті на параплані. Був зменшений час на тригер переслідування у стрибунів. Здоров'я більше не відновлюється автоматично, отож гравцю потрібно відновлювати його самостійно. Множник досвіду легенди збільшений до X5. Якщо ви помрете на 50 та вище рівні легенди, весь досвід буде втрачено. За проходження або перепроходження гри на цій кошмарній складності ви отримаєте унікальне нове вбрання вальца. З кошмарною складністю я закінчив, тож перейдемо до наступних змін в патчноті.
Були редаговані параметри складності, які поділені на два розділи: всі складності та лише легка і нормальна. З їх змінами ви можете ознайомитись прямо зараз на своїх екранах. До мап спільноти була додана можливість грати в кооперативі зі своїми друзями. Самих авторів мап спільноти теж не залишили без уваги і надали більше інструментарій для їхньої роботи. Деталі на вашому екрані. Якщо зайдете в меню інвентарю, то можете помітити, що розробники ввели нову систему екіпірування, розділену на 4 варіанти. В кожній з них ви можете змінити зброю, спорядження, своє вбрання та частини броні. Були покращені катсцени. Змінена навичка потужного пострілу, яка тепер працює по принципу прицілься, злови момент та стріляй. Доданий параметр коригування FOV гравця, що дає можливість відрегулювати не тільки кут огляду, а й дальність рук гравця відповідно до куту огляду. На цьому все. Дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео.